дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотири кацапські крилаті ракети «Калібр» та чотири дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, десять районів зосередження особового складу та військової техніки, два склади боєприпасів, один склад пально-мастильних матеріалів, п'ятнадцять артилерійських підрозділів на вогневій позиції, три засоби протиповітряної оборони та ще два важливих об'єкти рашистів.
В районі тимчасово окупованого Токмаку пролунали вибухи. На півночі тимчасово окупованого Криму пролунало кілька вибухів, було чутно звуки пострілів з автоматичної зброї. В Сімферополі, Акмесджит, вибухнула автівка колаборанта з окупаційної адміністрації Запорізької області. Покидьок та його секретар з охоронцем отримали сильні опіки. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді палало складське приміщення ремонтно-механічного заводу, а також сталася пожежа на будівництві. В ГАУ Свердловськ горів штаб дивізії Ординського центрального військового округу. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Цивільні заклади тимчасово окупованих територій рашисти продовжують облаштовувати під медичні установи. Так, загальноосвітню школу селища міського типу Розівка Запорізької області окупанти перетворили на військовий шпиталь. У приміщенні їдальні розмістили операційну, а в навчальних класах облаштували палати для поранених. Одночасно даний військовий шпиталь використовується в якості специфічного логістичного хабу з перерозподілу поранених та загиблих песиголовців. Тяжкопоранених солдатів та сержантів рашисти транспортують у медичні заклади тимчасово окупованих Донецька, Маріуполя та Бердянська автомобільним транспортом. Транспортування поранених офіцерів окупанти здійснюють до Рашистської Федерації повітряним шляхом.